На виїзді з Миколаєва через ожеледь в дорожньо-транспортну пригоду потрапив далекобійник Сергій, який прямував на Харків.
Мене прицеп кинуло за цей бордюр. О. Став на аварійки. Сережа Ніколаєвич їхав в сторону Ніколаєва, по тормозам нема, льот, все, машину не втримав. Ну, так вийшло.
Зночі автошляхи розчищають дорожні служби.
Від служби автомобільних дорог загалом по області 69 одиниць техніки, 83 працівника. Додатково залучається техніка на місцях, це підприємства, організації, установи, які залучаються територіальними громадами.
Через кригу на асфальті, погану видимість та інші фактори, притаманні опадам та ожеледі, в Первомайському районі автомобіль швидкої допомоги зі снігового замету витягали рятувальники.
Чергове відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою буксирувального троса на автомобілі підвищеної прохідності витягли швидку та медики змогли дістатись до місця виклику. Аби автомобіль знову не потрапив у снігову пастку, в подальшому супроводили бригаду медиків разом із двома пацієнтами до лікувального закладу.
Вітер та намерзання на електромережах залишили 39 населених пунктів без світла.
Найбільш складна ситуація по електропостачанню спостерігається у Баштанському і Миколаївському районах області. На даний момент повністю без електропостачання знаходяться 27 населених пунктів, частково обезживлені 4 населених пункти. До ліквідації залучено 24 бригади від Миколаївобленерго. Роботи тривають.
Олександр Гордієнко, Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.